Вітаємо всіх глядачів "Ранку вдома". На просторах українського YouTube з'явилось нове музичне шоу під назвою "Проєкт Мультитрек".
Виконавці разом з ведучими та саунд-продюсерами зіштовхуються з різними випробуваннями та спільно створюють нові пісні в умовах обмеженого часу.
Про те, як це працює, дізнаємось з перших рук від шоуранерів проєкту Євгена Тріплова та Влада Булави.
Ну, а я піду зустріну. Так. Доброго ранку!
Доброго ранку,
Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Я Влад.
Іра.
<laughs> Женя.
<laughs> Дуже приємно. Сідайте, будь ласка.
Привіт, привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, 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 сідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую, що завітали до нас.
Отож. Так, ну я вже чесно, я вже з вами привіталася, то Костя з вами вітається.
Вам дякую, що запросили. Угу.
Мене цікавить, розкажіть, будь ласка, що це за проект? Ну, і як взагалі з'явилася ідея його?
Це музичний проєкт, який розкриває поки що артистів з іншої сторони, тому що ми в реальному часі, в трушному форматі за 12 годин робимо класні хіти і показуємо закулісся нашого шоу-бізнесу.
Це виходить в прямому ефірі воно? Ну, чи як правильно сказати?
Це не виходить в прямому ефірі, іде запис цілого дня, дві зірки, за 12 годин повинні написати пісню, підібрати собі образ, поставити хореографію і виступити в цей же день.
Начебто як готовий вже продукт показати, правильно?
Максимально готовий.
Дві зірки. Чому саме дві зірки?
Це типу батл?
Це типу батл. Чому зірки? Тому що у нас поки що перший сезон, і ми хочемо, щоб глядачі подивилися на своїх улюбленців, на тих, кого вони звикли слухати, і подивилися, як вони можуть справитись з тим, що почати день без пісні, без нічого, на протязі дня ще є перешкоди, а ввечері на крутій унікальній сцені дати виступ, який нічим не відрізняється, може навіть інколи кращий, ніж коли вони дають концерти.
Я правильно зрозумів? Фішка в тому, щоб поставити людей в максимально незручне становище, щоб вони.
Так, це дуже стресові умови. От уявіть собі, що є. От у нас в першому випуску це два артиста Чів, знаєте такого?
Так.
Ага.
І Кола.
<laughs> Ви так, знаєте, такі, да, знаєте.
Все правильно він запитав, знаємо.
І Кола. Вони вже сталі артисти, у них є образи, у них є там якась відомість, і
Так, досвідчені вже.
І в них є, скажімо, так,
під камерами вони повинні зробити цей трек, це дуже стресово.
і формат у кожного свій. Я так розумію, що створюються пісні не під їх формати, правильно?
Так.
Ви знаєте, формати можуть бути схожими на їх, які вони вже виконують, а можуть бути зовсім інші.
Ага.
Головне, щоб класний був трек і щоб прокачати людей в кінці нашої передачі.
Але прикол в тому, що вони приходять робити музику до людей, яких вони перший раз...
Які не вміють робити музику, да, чи вміють?
Ні, вони
А, вміють.
Ні-ні-ні, це там
вміють робити музику, вони перший раз бачать їх.
Ага.
Стоять багато камер, люди, давай, давай, давай швидше, і що з цього виходить? І виходять непогані треки, до речі.
А що вони мають з інструментарію?
Вони все мають, щоб зробити.
Звичайно, в плані музичному вони мають абсолютно все. Ми їх не ставимо в такі дискомфортні умови, щоб вийшла, не дай Бог, погана пісня. Пісня повинна вийти 100% дуже класно.
Ага.
Хітом.
Тому, да.
Прикольно.
Да, тобто, ну дивіться, от у нас є дві зірки, які приходять до саунд-продюсерів, але по факту за лаштунками, да, там саунд-продюсери теж ці зірки, тому що там в першому випуску робив Сережа Ранов, який робив «Казці поплакала», Вадим Лисиця, який зробив теж безліч хітів, Ваньок Клименко приймав участь, Чіко і Столиця, які самі артисти, вони прийшли і зробили трек Парфенюку, наприклад.
Але ж дивіться, я так розумію, що створюється не лише музика, це треба написати і слова. Правильно?
Звичайно. Звичайно. Ну, повністю пісня вранці її не
Оранжування.
Да.
існує, а ввечері вона качає реальних гостей, які приходять послухати ці треки і насолодитися.
Тому це нормальний прикол.
Ну, це стрес реально. А хто придумав такий проєкт?
Це ми придумали з Владом, ми надихалися і вже якимись шоу, які вже були, але вирішили все це апгрейдити, і зараз час швидко дуже плине, тому нема сенсу його втрачати.
Звідки ідея? Ага.
Прийшов, швиденько зробив трек, бах-бах-бах, випустив, все, пішов далі.
Так, скажіть мені одне. От ви бачили, вже вийшло два випуски, так? Ми зараз поговоримо, хто став першим героєм, першими героями першого випуску, другого, але, на ваш погляд, ви ж берете активну участь у зйомках.
Да.
З чим найскладніше зіркам впоратися впродовж ось цього часу? І за який, до речі, проміжок часу створюється ось цей хіт?
Ну, ми не тільки беремо участь, ми створюємо це шоу, то ми повністю знаємо всі нюанси, які існують на протязі цього дня. Нічого складного, в принципі, немає. Ми це показуємо, що люди, творіть, старайтесь, треба покращувати в цілому шоу-бізнес України, робити якісні круті шоу і робити якісні круті треки. Звичайно, чим більше часу, тим більше шансу зробити трек якісним. Але ми показуємо, що навіть за 12 годин, навіть в таких умовах, коли там з тобою ще є ведучий чи ведуча, да, бо у нас ведуча суперкрута Даша Кубік, а ведучий так само суперкрутий хто?
12 годин.
Вова Дантес.
Вова Дантес.
А, то там ще й зіркові ведучі.
Да.
Я чую хлопців, не треба мені переказувати.
<clears throat> Можна зробити навіть за 12 годин супер класний хітовий тречок.
Тобто наша задача цим шоу популяризувати україномовний контент, тому що, ви ж бачите, вже повномасштабне вторгнення вже 2 роки йде, люди продовжують слухати російські пісні.
Так.
У нас є конкурс, де ведучі бігають по вулиці, і у них задача видалити з плейлистів російські пісні. От. Тому я думаю...
Це вони таке теж роблять?
Да.
Да.
А чому ви не дивилися наше шоу?
Чому ти не дивилася їхнє шоу?
Вибачте, мені соромно, я сьогодні після випуску одразу сяду і подивлюся два ваших випуски.
Добре. Підпишитесь, будь ласка, як вам.
Звичайно, то розкажіть мені спочатку, заспойлеріть, кого ж я маю дивитися в першому випуску і в другому?
І вподобайку постав.
А це вже не спойлер, ті, хто бачив, знають, це Чів і Кола в першому випуску, а в другому?
Парфенюк і Майорова.
А між ними конкурс. Хтось виграє чи ні?
Так.
Хто виграв в першому?
А це вже буде цікавіше, якщо ви подивитесь. Всі глядачі і ви, тому шоу насправді класне. Я думаю, після того, як ви переглянете це шоу, ви зрозумієте, що це дійсно якість, та якої поки що в українському YouTube в плані музичних шоу ще точно ніколи не було.
Угу. А на кого ще чекати у гостях? Кого запросили?
Розкриємо, хто буде в третьому випуску, да?
Можемо одну людину назвати.
В принципі, у нас в тизері все показано, тому ми
Да.
А, ну давайте двох.
можемо.
Кажіть.
Буде Монатік.
Прикольно. І ще хто?
Ще буде багато класних і аранжувальників, і артистів, але насправді у нас же в тизері все показано.
Ні, ну було цікаво, з ким буде конкурувати вона.
Да, дивіться, Монатік не може ні з ким конкурувати, він буде саунд-продюсером у нас. Угу.
А, то ви ще й додаєте відомих зірок, які долучаються до зйомок.
Ну, я ж вам кажу, що у нас в другому випуску роблять музику Чіко, це Ластівки, Ластівки, Ром і Столиця.
Я знаю, так.
Знаєте такий гурт?
Ну як ти, мадам, чи спиш по ночам?
Покохай мене. Ну, зараз перше місце в топ в Еплі зараз.
Все, буду знати, буду знати.
Тобто вони самі по собі зірки. Ну, Іванюк Клименко, ви його теж знаєте, да?
А особисто ви самі, ви чим займаєтесь? Ви, я так розумію, музиканти, ви пов'язані з сферою музики.
Ну, на даний момент все, чим ми займаємося, це передачею мультитрек.
Ага. Повністю там.
Звісно.
А до цього чим ви займалися?
Женя артист, якого всі також знають, якого всі також слухали, і музикальний продюсер, який написав безліч хітів.
А ви?
А ти про мене скажи.
Да, Владислав у нас із сфери бізнесу, але він до цього був діджеєм. От, і творчість її не можна ніяк вибити, тому що, ну, насправді, тому що до того, там, як стати музичним продюсером, я теж працював на різних роботах, але от серце билося саме за те, щоб якось...
Ні, приховати, закрити.
Зробить мультитрек.
Да. <laughs>
Скажіть,
Скільки у вас планується випусків? Ви будете посезонно робити чи ні?
А дивіться, ми поки що не знаємо, ми впевнені тільки в тому, що наше шоу найкраще шоу, яке зараз можна знайти в YouTube.
Ні, ну це реально, не то, що там хочеться, це реально найкраще
Тому...
та я вже починаю вірити в це.
шоу.
Ні, а ви реально подивіться, потім відпишетесь реально нам, як воно, добре?
Вже в третій раз каже це, я вже вірю.
Добре, я відпишуся, звичайно.
В коментарях.
Да.
І в коментарі лайки, дзвіночки, коментар, що там ще треба зробити все.
До речі, що кажуть люди, які вже побачили? Вже є відгуки, ви когось ну, хтось мотивується цим, ну я теж починаю творити щось, буду щось.
Люди, які побачили... Ну дивіться, ті люди, які побачили, от В коментарях пишуть, що це те, на що вони чекали. Це те, чого не вистачало, і це те, що класно подивитися в будь-який час, ввечері, вранці, вдень, на вихідні.
Крутяк.
Це шоу, яке заряджає класними емоціями і дарує нові хіти. Тому
А ще хвилиночку. Мені от в особисті там людина відписала, каже, я подивилась ваше шоу, і я побачила, що за 12 годин люди створюють реально хіти. Я подумала, що я не хочу відкладати все на потім, бо ти там робиш місяцями, роками, це не занадто класно, і ще чогось, і ти відкладаєш, відкладаєш, відкладаєш.
Більше не хочу бути бухгалтером АТБ. Угу.
А зараз такий час, що якщо ти хочеш щось зробити, зроби це зараз.
Прекрасно. Не відкладати життя на потім.
Це круто, що ви мотивуєте таким чином.
Так.
Та й взагалі підйом українського YouTube контенту — це дуже круто.
Треба жити зараз.
Адже його замало, чесно.
Да. І у нас є ще виграш, до речі, для зірок, ну, тобто для наших учасників. Виграш у нас 50 тисяч гривень, це донат, куди людина забажає. Тому що зараз дуже, ну, багато кому треба допомагати.
Так, а збори, на жаль, все ж таки оберти зменшують.
Так, тому у нас ще є от ще така штука, що ми пропагуємо українське і допомагаємо армії.
Круто.
Прекрасно.
Люди, дивіться!
Слухайте, ну
Обов'язково. Мультитрек. Все.
обов'язково. Я сьогодні планую це робити.
Мультитрек.
Жинч.
Клас.
Хлопці, ми дякуємо вам, що ви сьогодні прийшли до нас в гості. Бажаємо удачі, рейтингів, мільйону підписників.
Щастя, здоров'я.
<laughs> Да? Чого там можна ще побажати. Ну і, звичайно, всього тільки
Дякуємо.
А у вас там все написано, да, я бачу.
найкращого в вашій програмі.
Удачі мультитреку і натхнення всім його учасникам.
Звичайно. Правильно.
Є.
<laughs> Дякую.
Дякуємо вам, що запросили. Зі святами.
Дякую.
Будемо йти.